Фотограф і фотохудожник. В чому різниця між ними? Переглядаючи сотню фотознімків, ніколи не замислювалася над поняттям фотохудожник, не замислювалася до певного часу, точніше до зустрічі з Вікторією Семенець. Знайомство відбулося у маленькому містечку Ічня, звідки Вікторія родом. Ракурс для інтерв'ю фотографиня обирала сама. І стало зрозуміло, перед нами талант. Розпочали зі звичного, що підштовхнуло до світу мистецтва, до фотозйомки.
Я із самого дитинства любила малювати. І дуже в мене малюнки виходили красиві. І була моя мрія така, десь у художественне кудись поступити. А тато з мамою мені кажуть, що це за професія, будь бухгалтером. І вийшло так, що я не пішла туди, куди хотіла, а оце все моє натхнення виразилося у фотографіях.
Перше фото Вікторія зробила п'ять років тому. Говорить, надихнуло.
У мене один товариш в Естонії. І висилає він мені фотографії з Естонії, там замків різних, і все таке, все красиве, красиве. А я думаю, що я не зможу, давай я йому буду наші українські то теж висилати е, достопримічательності. І почала потроху фотографувати, фотографі-, фотографувати, фотографувати почала потроху. І дивлюся, цікавить мене дужче, це дужче, дужче. І отак років п'ять уже любимою справою цією займаюся.
Без улюбленого заняття не проходить і дня. Жінка бачить красу в усьому, що її оточує.
Іду вранці на роботу, пейзаж, сонечко зійшло, іду вечором, заходить, іде щось нове, іде щось цікавіше.
Натхнення покинуло Вікторію двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Місяць жінка не брала до рук камеру.
Почалася війна двадцять четвертого, я, мабуть, місяць взагалі не фотографувала, бо не було зовсім натхнення, усі ми були вбиті горем нашим.
Весна і віра в нашу перемогу повернули бажання творити. Щоправда, фото були вже іншими і назву мали «Воєнна весна».
Ну, природа якраз так, я тоді дивилася весняні ці пейзажі, вони наче відчували оцю на, на, напад оцеї російської навали тієї. Даже вона, ця природа була зовсім не такими фарбами, як завжди.
Поступово повертається бажання творити. На першому плані світлин Вікторії неймовірні пейзажі рідного краю.
Вранок люблю і вечір, захід сонця і схід сонця. Це найбільше люблю. От встаю, буває, раніше і йду. Саме краще це, аби поле було без ніяких е, міських будівель, а отак лан, український наш, значить, із блакиттю небесною, жовтим, якщо жовтим цим е, е, соняхом чи жовтою пшеницею. Це найкраще таке, такі пейзажі.
Центральне місце на фото відводиться небу. В різні пори року, в різний час доби воно особливе. Світлини закарбовують емоції неба.
Практикує Вікторія і портретні фото, особливий акцент на емоціях.
Хто розлючений, хто плаче. Ну, радість – це саме краще в дітей. У мене там є серія дитячих фотографій, коли діти, вони завжди веселі, завжди радісні, їхні обличчя, і це занадто гарно. А вже дорослі, буває, коли засмучений, коли не чимсь вразливий, то вже складніше це все передавати.
Є у доробку Вікторії фото історичних місць Прилуччини. Зачарували майстриню качанівські пейзажі. У цих фото плине історія. У доробку фотохудожниці і серія світлин про Прилуки. Місто над Дудаєм займає особливу нішу у житті.
Я дуже люблю Прилуки. У мене душа вже давним-давно лежить до Прилук. Я, до містечко це дуже мальовниче, мені дуже подобається. Я обов'язково, коли буваю в Прилуках, роблю серію фотографій. Я люблю ваш парк фотографувати, особливо, коли він осінній. От, от це барви такі, ну не можна їх, їх пройти мимо них. Це такі, це така природа, вона заворожуюча така, якийсь спокій такий, ну, кольори оці. Ну, це занадто цікаво, занадто красиво.
Світлини фотомайстрині закарбовують і будні маленької батьківщини. Ічня красива в різні пори року, в різний час доби. Захоплює фотографиню макрозйомка.
Маленькі букашки ростуть, <laughs> можна сказати. Не так ростуть, а на екрані вони мають великі розміри. Теж мене цікавить це.
А ще любить фотографувати тварин, у домашнього улюбленця Філа цілий фотоальбом.
Філа фотографую, і, і у сестри є коти шотландські, це в нас теж саме перші <laughs> на фотографії, на, цієї, на фотосесію. Тварину треба ловити момент, щоб сфотографувати. Це не просто так іще. То, що вони дуже жваві, вони бігають, це, щоб сфотографувати Філа, це треба дуже багато часу затратити, щоб він якраз е, був веселий.
У творчому доробку Вікторії фотоквітів, патріотичної символіки, врожаю, в усьому креатив, душа. За п'ять років захоплення жінка зробила понад тридцять тисяч фото, але ніколи не друкувала світлини в газетах, журналах. Ба, навпаки, світлини Вікторії прикрашали шпальта періодики, але без озвучення справжнього автора.
Багато людей, які у мене навіть брали фотографії під свої статті якісь, але ніколи, ніколи не ставили мою Моє прізвище під ними.
На все свій час. Фото Вікторії, звісно, за згодою майстрині, стали яскравою ілюстрацією до віршів відомої поетеси Лілії Черненко.
Я дякую дуже Лілії Черненко. Це людина, яка звернула увагу, коли я приїхала на мої фотографії. Коли я останній раз була в Прилуках, я зробила серію фотографій, виставила в Фейсбук. По якійсь причині якось привабливо, мої фотографії привабили Лілію Черненко, письменницю і поетесу. Вона на них звернула увагу і написала мені смс, що мені подобаються ваші фото, чи можна я візьму кілька фото і поставлю до своїх віршів. Я дала згоду. І потім вона виклала це в Фейсбук, я дуже була рада, що людина знайшлася, яка звернула увагу на мої фото, яка оцінила їх. Я дуже їй вдячна за це.
Вікторія Семенець не женеться за популярністю. Мабуть, це і є визнанням справжнього таланту. Кожного разу, беручи до рук камеру, вона на крок наближається до своєї мрії, говорить, сьогодні найзаповітнішої.
У нас є багато хлопців із Ічнянщини, які зараз на фронті, і хотілося б їх е- сфотографувати, як вони повернулися додому здорові, не, невредимі, до своїх сімей, до дітей і обійми. Хотілося б від, на фото оце все зустріч з сім'єю, обійми, оці всі сльози радості. Хотілося сфотографувати на очах у їхніх родин.
Серед видатних осіб фотографиня хоче бачити на своєму фото
Президента. Я дуже його поважаю. І ще як він був у кварталі дев'яносто п'ять, тоді ще я його дуже поважала, а тепер і зовсім. Так що президента хотілося б.
А вже після перемоги Вікторія мріє побачити Францію та показати на світлинах красу рідного краю.
Хочу сфотографувати визначні місця нашої України, замки, які в нас є, історичні, культурні цінності. У нашому районі Ічнянському, колишньому, а тепер Прилуцький, є в Качановці такий маєток, який я часто дуже фотографувала раніше. В цьому році теж хотіла ось поїхати осінню, там природа, і пофотографувати осінні їхні пейзажі на фоні замку, маєтку того. І такі ще багато. Є в Батурині теж історичні ці всі пам'ятки архітектури. Я теж хотіла б туди з'їздити.
Талант Вікторії Семенець ще не визнаний, але він безумовно проросте, бо все не зводиться до можливості тримати в руках круту камеру, чи то до якихось особливих технічних навичок фотографування. Головне у світобаченні Вікторії – вмінню пропустити світлини через призму душі. Майстриня бачить серцем.